А ви помітили, який двіж в плані манги пішов по, якби, видавництвам різноманітним українським? Ну, типу, да, у нас видавалась манга, вона була, але це була якась така історія в певній мірі не масова чи що. А тепер у нас Артбукс видає буквально Атаку титанів. Добрий вечір, здрасте. У нас є, знову ж таки, той самий Артбукс, який видає Fairy Tail. І я такий: ох, йошкін, добрий вечір. У нас Лабораторія видає свою першу мангу. І я такий: опа, знову ж таки, добрий вечір. І у нас Віват тепер видає мангу. В який момент це трапилось? Я щось пропустив. Зачекайте. В який момент пішов цей двіж? Це класно, якщо що, це не те, що я хочу до когось доколупатися, типу, нащо ця манга? Це прекрасно, чудесно, давайте тільки більше. Однак, просто от питання, а в який момент це трапилось? І я такий, типу, а, що? Можливо, ви помічали ці тенденції, можливо, ви, не знаю, на картах Таро гадали, що буде такий двіж. От, і я не знаю, це так різко трапилось. Чи, можливо, це насправді трапилось не різко, а я щось пропустив. Можна це обговорити.